Я вас щиро вітаю з початком головного студентського баскетбольного місяця року. У нас березневе божевілля починається вже за декілька днів, але ми не будемо сьогодні говорити про Купера Флага та його травму, яка потенційно вириває волосся генменеджерів як мінімум 5 клубів Національної баскетбольної асоціації. І вони тепер думають, заради чого ми зливали сезони. Коротше, про цьогорічний розіграш NCAA говорити не будемо, або будемо дуже-дуже мало. Сьогодні у нас тема набагато цікавіша. Почнемо ми трошечки про Максима Шульгу, який має виходити на драфті 2025 року. Можливо, його там навіть виберуть. І трошечки про класику класики, про найкласичніший матч в історії взагалі світу всього. Але спочатку, да, якщо хтось хоче подивитись матч Сірак'юза з Коннектикутом, він же Юкон 2009 року, 16 років вже пройшло. Вау! Посилання буде в описі цього відео, але перед тим, як перейти до цього відео, там є кнопочка підписатись, якою вона там горить кольором. Коротше, ваше завдання так, щоб стало на одного підписника більше після вашого перегляду. Лайк теж жміть, ну і самураїв багато шляхів, багато завдань. Посилання на телеграм-канал теж залишу, там у нас дуже-дуже багато всього. Кожен день також вас туди запрошую. Чат несеться, вас там чекають, обов'язково переходьте, воно того вартує, обіцяю, з вами там точно, знайдете собі, блін, з ким поговорити про баскетбол завжди, кожну секунду життя. От все. І там далі вже, да, можете подивитись матч чи огляд великий, що я там знайду, чи маленький, ну, щось я там знайду. Буду в себе вірити. Отже, давайте, да, два слова про Максима Шульгу. В останньому драфтборді Сема Вісині з The Athletic Максим Шульга вже на 40-му місці був. В попередньому, в грудневому варіанті українець займав 67 місце, що теж непогано. Ну, в топ-100 взагалі дуже почетно бути. Подивимось, що там буде у нього після цього самого, після березневого божевілля, куди його ВСУ, звісно ж, вийшов. Тому що і там взагалі такий класний університет, цей Вірджинія Вест, цей самий борщом нагодували сьогодні Максима, в нього скоро випускний, 5 курсів відучився. Да, чому 5? Тому що У всіх, хто грав в ковідний сезон, у них є можливість не 4 роки відіграти в NCAA, а п'ятий їм залишають. І от Максим цим скористався на минулорічний драфт, який вважався найслабшим в історії. Може, таким він і був. Максим не виходив, дочекався цього. Ну і не дарма, значно зумів підвищити свої позиції. Колись по такому ж шляху пройшов Гога Бітадзе, до речі, тільки не з NCAA, а з Європи теж міг виходити, його б там вибрали. Ну, Максима минулого року не вибрали, скоріш за все, на 99%. От, трошки почекав, піднявся на 19-ту позицію. Не буду цього пророкувати Максим, бо він все ж таки п'ятирічка. З цим є свої нюанси, але подивимось, як там буде. От, нагодували його борщем, смачно всі поїли. Він сказав: блін, був би американцем, не їв би цього, але так як українець, то з'їм, звісно ж, з радістю. От, і у Макса чудова статистика в цьому році. Його признали гравцем року конференції Atlantic 10. Теж, ну, непогано. У нього у нас по статистиці 15,5 очок, 3,8 передачі, 1,9 перехоплення. Третє місце він в своєму дивізіоні за кількістю перехоплень, четверте місце за співвідношенням передачі до втрат 2,3 до 1. Це дуже-дуже непогано. В NCAA там така дивна система, там грають по своїм дивізіонам. Довго про це зараз не хочу розповідати. Давайте вже переходити до нашої основної класики. Отож, конференція Big East була така дуже-дуже крута конференція, якої зараз вже все розвалили її, чи то капіталісти, чи то республіканці, чи то всі разом. Зараз не круто, всі пишуть в коментарях на будь-якому YouTube-каналі, от раніше, от які часи були Big East, як там ми круто грали. Ну, хорошо ж було, а зараз оце ваше ACC все отменять, убить всіх, отстать, і нам не подобається. Big East, вони в 2009 році вони пережили всі кризи вже. Вони грали в Madison Square Garden свої матчі. Контракт був підписаний до 2028 року. Ще з 1983-го вони там тусуються, виступають. Був класний турнір. Його вже можна назвати навіть класичним.
В березні, а саме 12 березня за американським часом та 13 березня за часом київським відбувався матч між Сірак'юзом та Юконом. Юкон, як ви знаєте, два попередні розіграші не в той час, а от нинішніх, виграв їхнього головного тренера Денчика, як його називають в нашому чаті, Дена Херлі, дуже хотіли бачити у Лейкерс, пропонували там йому контракт на 7 років, але він не погодився, сказав: та ні, я далі буду молодь для вас виховувати, не треба мені та ваша НБА. Насправді в історії NCAA були вже багато дуже крутих тренерів, які йшли в НБА на якийсь період, в когось виходило, в когось не виходило, в когось виходило зі збірною США, в когось теж не виходило. Але, ну, Ден Херлі обрав залишитись, Лейкерс подивились подкаст з Леброном і запросили собі Джей Джей Редіка головним. Як бачимо, непогано у них там все виходить. Ден Херлі лишився в Юконі, Юкон потенційно може виграти третій титул поспіль. Бажаємо їм удачі або не бажаємо, в залежності в кого ви вболіваєте. От, і в Юкона разом з Сирак'юзом було доволі давнє протистояння. Вони дуже одне одного люблять. Вони, значить, були так в Big East з 1979 по 2013 рік, і в обох команд були тренери Залу Слави Джим Бехайм і Джим Калхун, обоє члени Зали Слави баскетболу. Один тренував тих, інший тих, тому таке дуже класне було, да, протистояння, всі одне одного ненавиділи. Перша гра відбулася ще 1956 року, а головна і найвідоміша гра між ними, звісно, відбулась у нас у 2009 році, про неї ще поговоримо. Юкон більший коледж, університет, там вчиться аж на 10 тисяч людей більше, ніж в Сірак'юзі. Ну і він засновувався, Юкон, як громадський коледж, Сірак'юз як приватний. Багато у них, да. Останній матч відбувся, а саме 95-й в історії, в 2018 році в Нью-Йорку 83-76 переміг Коннектикут. Взагалі в їхній історії протистоянь ведуть саме Сірак'юз 56-39. А в інших видах спорту, звісно ж, теж ці два шанованих дуже університети змагаються між собою. Теж все дуже-дуже Не люблять, коротше, вони одне на одного. Думаю, ви зрозуміли. Big East – одна з найкрутіших конференцій. В 2009 році її виграє не Сірак'юз і не Юкон. Сірак'юз. А давайте я поки не буду навіть палити вам результат цього матчу. Єдине, що зазначу, це те, що на шляху один до одного, значить, Сірак'юз у нас вибив Сетон Холл. Сетон Холл – це класне взагалі-то місце навчання, там вчився Сандро Мамукелашвілі, правда, багато років після описаних мною зараз подій. Сірак'юз починав у нас так з другого раунду, зіграли вони 11 березня, за день до цього з Сетон Холлом, перемогли 89-74, вони були 18-ми сіяними, тому вони починали з другого раунду, а шановний Коннектикут починав одразу з чвертьфіналу цього дивізіону. Вони не грали ні в першому, ні в другому раунді. І от, ну, зустрічається Коннектикут з Сірак'юзом. Що може статись не так, здавалося б. Матч цікавий. Що нам варто одразу зазначити? Отже, 6 овертаймів, як ви вже зрозуміли з опису цього відео, по персонажам довго проходитись не хочеться, але варто зазначити про одну людинку, яка є однією з найвідоміших людей, який грав за Юкон і є випускником цього універу до от останніх подій, до дворазового чемпіонства. Кемба Вокер в матчі цьому грав і грав не просто грав, а зіграв 52 хвилини. 52 хвилини, за які він набрав 8 очок. Це одне з легендарних досягнень, вважається Кемби. З нього часто сміються з цього приводу. І попри свій невеликий зріст, він ще й примудрився зібрати 11 підбирань, 7 з них в захисті, 4 в нападі, 5 втрат, 4 фоли. Ну, кидкова лінія, там провал, там 0 з 7 за 3 очкової лінії. До речі, Кемба виступав за Коннектикут, це був його перший сезон, він відіграє 3, і в 2011 році він разом зі своїм прекрасним університетом стане чемпіоном NCAA. Але це буде вже за 3 роки. В 2009 році Коннектикут буде вести в усіх 5 овертаймах в рахунку. Сірак'юз такого не зможе собі дозволити. Але останній, шостий, Сірак'юз виграє 17-7.
І забере матч собі 127-111. Джим Бейхам переможе Джима Калхуна. В цій грі, яка тривала 3 години 46 хвилин, яка закінчилася о 01:22, при тому за їхнім там часом, при тому, що почалась о 21:36. Отак не розрахувала. А була б комендантська, як у нас зараз, то вообще, блін, фіг знає, що вони б придумали. В грі, вдумайтесь, набрали 244 очки всього, 102 з них в овертаймі, 211 кидків з гри за весь час і 103 з них в овертаймі, а ще 93 штрафних кидки, 66 фолів і цілих 8 гравців відфолились. Тобто отримали 5 або більше фолів. І знаєте, що найсмішніше? Дивіться, Сирак'юз в цьому матчі викинув 23 триочкових. Тобто за 6 овертаймів це ще плюс 30 хвилин ігрового часу. Тобто за 70 хвилин ігрового часу Сирак'юз викинув 23 триочкових. Юкон викинув 35. Тобто, якщо згадати те, що вчора у нас Бостон Селтікс грали з Оклахомою Сіті Тандер, і те, що Бостон лише в першій половині побив рекорд НБА, то викинув 36 триочкових за 24 хвилини. Тут за 70 команди, от як в 2009 році грали. Енді Ротінс з Сирак'юзу 6 з 12 влучив, 20 очок з лавки за 50 хвилин на паркеті. Він додав своїй команді. Дуже добре, 4 персональних фола. Не відфолився, ну, Сирак'юза тут, значить, у нас 3 людини зі стартової п'ятірки по 5 фолів зіграли. Ерік Девендорф 61 хвилину при цьому зіграв. Ну і Джонні Флінн, легенда NCAA, 16-16 штрафних в цьому матчі, 34 очки, 11 асистів за 67 хвилин ігрового часу. Більше за нього тут ніхто не зіграв. У Юкона 61 хвилина. У AJ Прайса 10 з 12 штрафної, 33 очки, 10 асистів. Теж непогано, 40-76 підбирань зібрав Юкон в цьому матчі. Троє з гравців стартової п'ятірки зібрали по 14 підбирань. Да, такі цифри, звісно, ну, шалені. В Юкона 20% за триочковий, при цьому вони вели майже в усіх овер. Ну, тобто вони вели в усіх овертаймах, крім останнього, який Сирак'юз забрав собі і виграв цей матч. Але вже в наступному раунді Сирак'юзу Виявляється, було мало. Сірак'юз захотів ще раз зіграти овертайм і з універом Західної Вірджинії. Так, вони зіграли в овертаймі, і Сірак'юз знову переміг 74-69, а ось уже на фінал їх трошки не вистачило вищому номеру посіву. Знову ж таки, до речі, Західна Вірджинія була нижче в посіві. Луїсвіль виграє Big East у 2009 році 76-66, перемігши у Сірак'юз. І ось так ця прекрасна історія закінчиться. Напишіть, будь ласка, ви в коментарях, який ви згадаєте ось такий довгий матч на майже 4 години. Можливо, в НБА згадаєте, як Філадельфія з Оклахомою билась, багато овертаймів, там було 4. Можливо, згадаєте матчі, які там бачили в інших якихось лігах, на ще більше овертаймів. Коротше, давайте трошечки поностальгуємо. Можна згадувати і приємні якісь моменти з NCAA, де ви тільки там їх не бачили, де тільки не дивились. Дякую, що додивились це відео до кінця. Класно було передивитись, коротше, цей матч, чим я займався до створення цього відео. Мені сподобалось. Не знаю, чи зміг передати ту студентську атмосферу, чи не зміг, напишіть в коментарях. Знову ж таки, в описі під відео є посилання на матч. Поностальгувати трошечки буде круто. До телеграм-каналу теж обов'язково приєднуйтесь. Там вас чекаю, скоро почуємось.